Другий під'їзд, третій поверх. Тече. Це жах. Просто.
Це відео вчора, тридцятого липня, під час зливи в Івано-Франківську відзняв мешканець багатоквартирного будинку на вулиці Довженка, сім Олександр Карпюк. Чоловік розповів, що потік води сходив по стінах зі стелі останнього поверху. Каже, вчора разом із сином та сусідами виніс із під'їзду декілька сотень відер води.
Це залишки води вчорашньої, так. Да. Оце все прибиралося, виносилося відрами, виливалося. Ну, хто куди? Ну, в основному в каналізацію. Так що було весело.
Олександр Карпюк каже, вода стікала також по електрощитках. Чоловік показує основну електрощитову, яка розташована у підвалі будинку.
Подивіться, що робиться під щитовою. Ось о, води. В общем, так не слабо. І кабеля лежать у воді.
Олександр веде до сусідів на п'ятий поверх будинку. Оксана Крис показує, яких збитків зазнала її квартира внаслідок вчорашнього підтоплення будинку.
Там телевізор ми повиносили в коридор, все, все мокре. Воно все було під током вчора. Ми торкнулися, на все ця стіна. У мене зараз світло виключено, тому що вся стіна мокра, воно все йде під током. Це вже третій раз таке затоплює цей будинок.
А коли два попередні були?
Ну, скоріше якось, я вже не, не дуже так вже пам'ятаю, вже якось то, два роки чи рік якось.
Олександр Карпюк розповідає, вчора до будинку на Довженка сім приїжджали рятувальники та представники комунального підприємства «Управляюча компанія «Комфортний дім», яка обслуговує цей будинок. Сказали, що причина у забитій стічній трубі, яка веде із даху.
Дротами, значить, в общем, пробивали, сказали, що десь на рівні другого поверху воно забите. Ну, очевидно, це все, весь той непотріб, який змивався із даху і попадав у каналізацію, оцю, значить, лівньовку, і там десь він накоплювався. От він десь там стоїть. Значить, вчора е, довго вони довбали з підвалу, в общем, щось пробували. Значить, чи зробили щось, чи не зробили, я не знаю.
На час зйомки сюжету в будинок прийшли представники із комунального підприємства «Комфортний дім». На камеру спілкуватися відмовилися, але сказали, що прийшли ознайомитися із аварійною ситуацією. Директор цього підприємства Василь Скиданчук розповів телефоном, що стічна труба забивається через поламаний дах. Щодо ремонту покрівлі підприємство минулого року зверталося до мешканців, але ті не зібрали необхідних підписів, каже Василь Скиданчук. Вартість цих робіт для одного під'їзду минулого року вартувала сто тридцять тисяч гривень. Цього року, за його словами, ймовірно, ремонт вартуватиме сто шістдесят тисяч. Половину цих грошей готова заплатити міська рада, говорить директор підприємства.
Покрівля потребує капітального ремонту з відновленням оголовків вентиляційних каналів, тому що там рубероїд в жахливому стані, він повздувався, частково його немає, оголовки розсипаються, відповідно сміття це попадає при великих опадах, вимивається. Що будемо робити? Та попідмітаємо зараз ті цегли, які порозмивало від оголовків, поприбираємо, почистимо ту трубу, і воно трошки дасть.
Також Василь Скиданчук сказав, що цього тижня знову пропонуватимуть мешканцям на погодження проєкт ремонту даху. Каже, розпочнуть роботи після оплати авансу. Зі слів Василя Скиданчука, близько тридцяти багатоквартирних житлових будинків Івано-Франківську наразі потребують ремонту покрівлі. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.